І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів велику силу. А більш нічого. Кричите, що Бог створив вас не на те, щоб ви неправді поклонялись. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів своїх, незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, у чужії претеся знову. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море синів ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей своїх, що вони на світі лиш на те, щоб панувати. Бо невчене око загляне і в душу, глибоко-глибоко. І дознаються небожата, чия нова шкура, і засудять, і премудрих немудрі обдурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачу, все те знаю, немає пекла ані раю, немає й Бога, тільки я. Так оцей німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, а що ж ти таке є? Я не знаю, нехай німець каже. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи! Золотого Тамерлана онучата голі! Німець каже, ви слав'яне, слав'яне, слав'яне! Славних прадідів великі правнуки погані! І коляра читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганку, і слав'янофіли. Так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї. Дасть пі колись і по-своєму заглаголим, як німець покаже, а до того ще історію нам нашу розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились. По німецькому показу й заговорили, так що й німець не второпа, учитель великий, а не то, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народу. Що ті римляни боги, чорт зна що, не брути. Нас брути й коклеси славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона вмивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре. Прочитайте знову тую славу і читайте от слова до слова. Не минайте й титли, ніж ті коми. Все розберіть і спитайте тоді себе, що ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким? За що закуті? І побачите тоді, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани.
Чого ви чванитеся? Ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, ніж діди ходили? Не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, літо пили. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, провести за віком. За німцями недоріку, сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати учиться дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь. Буде вам добра материнська плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. І побачите тоді живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я б подав би веселого віку половину. От така то наша слава. Слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай матір усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками. І діточок поцілуйте вольними устами. І світ ясний, до вечірній, новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю. Калініченко Катерина, дякую.